Сьогодні відбувається наш уже другий захід, наш благодійний ярмарок «Молодь об'єднана перемогою», до якого ми підготувались більш ретельніше, ніж минулого разу. Ми врахували всі наші недоліки, а вони, повірте, були. Цього разу їх уже немає. Що я можу сказати? До нас доєдналась величезна купа бажаючих. Тобто після першого успіху ми зрозуміли, що далі буде більше. І дійсно сьогодні та кількість відвідувачів, та кількість майстрів, майстер-класів дійсно збільшилася. Особисто для мене це маленька перемога, тому що ми не лише збираємо кошти на підтримку нашого сто п'ятдесят восьмого батальйону, а перш за все цей захід задумувався, мабуть, як розважальний. Ціль цього заходу була не зібрати кошти, а саме розважити молодь, дітей. Адже, незважаючи на те, що війна продовжується, дитинство також продовжується, і діти мають це відчувати, діти мають право на миті щастя і радості, забувши про повітряні тривоги і про тривоги своїх батьків. Тому, я думаю, нам сьогодні все дійсно вдалося. Окремо я хочу, звісно, виразити величезну вдячність нашим партнерам, які нас підтримали. Ще я хочу сказати, що, мабуть, без, без фантастичної команди організаторів цього всього не вийшло. Тому що, ще раз повторюсь, я просто генератор ідеї. А зібралися люди, які горять цією ідеєю, які кожн, які кожні відповідають за свою локацію. Я абсолютно ні скілечки не переживала, але легкий мандраж все одно був, тому що захід задумався більш масштабніший. Окрема подяка нашій Вікі Сінаєвській, нашому голосу. Вона неймовірна. Звісно, Женя і його простір молодіжний, всі свої. Ну, ці діти – це команда надзвичайних мурашок, які чітко знають, що їм робити. Ну і взагалі я безмежно вдячна всім, хто просто відвідав наш захід. Тому що саме ви даєте нам змогу рухатися далі, а далі буде цікавіше і далі буде більше.
Готуватися було не зовсім складно, тому що це вже другий захід, який проводять всі свої, ну і другі волонтери. Тому ми вже Приблизно дізна... ну, знали, що буде, і знали, як готуватися. В принципі, деякі локації в нас просто повторюють попередні. Хто був, той знає, що там були за локації. Це мохіто, варенички, піца, печеньки і ля-ля. За це ми все договоря... договор... договорювались дорослі, але за деякі і ми. Наприклад, там за мохіто договорились ми, ми купляли там наповнювачі, дуже смачні наповнювачі, спрайт, таке ми договорилися за це самі. А ми задоволені, що прийшло так багато людей, ми не очікували такого напливу. Дуже добре, що мені навіть дзвонили, що чи потрібна допомога. Я така, звісно, так. Тому нас хватає людей, це дуже головне, що нас хватає. Я дуже задоволена, дуже впечатлена, скажу так.